Небо було червоне, вибухи за вікном не вщухали. Так пригадує свій ранок 24 лютого харків'янка Альона Борзунова. Її сон перервали гучні ворожі обстріли о 5 годині ранку. Зібравши найнеобхідніше, Альона разом із сім'єю вже за годину на власній автівці мчала подалі від прильотів ракет.
Ти прокидаєшся, не знаєш, що робити. Просто хвапаєш, що є, <laughs> і біжиш. Я спакувала тільки документи. А коли вже все почалося, я оті документи, що спакувала, я їх взяла з собою, а все інше це таке, ну, тепла ковдра, я не знаю, ліки, все. Ну, мінімум одягу, бо я їхала на тиждень.
Зізнається, залишаючи свою домівку, не знала, де шукати новий дах над головою. Вже в дорозі змінювали рішення, в яке місто їхати, аби шукати прихистку. Адже квартири тоді бронювали миттєво, а ціна на оренду виросла у 4 рази. Добиратися до Тернополя родині Альони довелось 29 годин. Назустріч евакуаційним колонам автівок їхала лише військова техніка.
Нам посоветували подивитися якісь благодійні фонди, що розміщують людей, що таких було ще в 2014 році багато, що вони допомагали, розміщували. І от ми знайшли Карітас.
До шелтера від Карітасу почали прибувати десятки сімей із дітьми, які потребували прихистку. Волонтери облаштовували тимчасові ліжкомісця навіть у власних кабінетах, бо кімнат на усіх не вистачало. Для вимушених переселенців у перші дні організували їдальню, санвузли, гуманітарну допомогу та навіть дитячий куток з іграшками.
Ми грались там, бігали, гралися ляльками, там дочки матері грали.
Я спала з малою на одній кроваті, у нас бабуся з нами була, 80, їй тоді ще 4 було <laughs> роки. Вот, вона спала на ліжку, мій чоловік і моя свекровь, вони спали на розкладушках. То там ніде було пройти, везде десь хтось жив. Навіть в столову спускалися ми по черзі.
Вже наступного дня Альона доєдналася до числа волонтерів, які обслуговували вимушених переселенців. Рук не вистачало, а кількість тих, які рятувалися від війни та потребували допомоги, збільшувалась.
Ну як, я не думала, що я волонтерю, я думала, що я просто допомагаю, бо ми прокинулися зранку після того, як відпочили. Підійшли до дівчат і кажемо, чим допомагати. Ми закріпилися вже на одязі, розкладали, роздавали людям одяг, бо люди приходили, ми підбирали, на початку підбирали кожному одяг, що люди просили, питали, що треба, і давали.
Шелтери дають можливість приїжджим перепочити з дороги, адаптуватись на новому місці, отримати необхідну підтримку та допомогу. Сім'я Альони сьогодні мешкає вже в орендованому житлі. Сама жінка працює кейс-менеджеркою у благодійній організації.
Я допомагаю також людям, тільки вже з особливими потребами. Ми їм купляємо, що їм необхідно, ну, по їхнім запитам критичних ситуацій, таких от, там на лікування, якщо там потрібні гроші, там, або, ну, якесь медичне обстеження ми можемо проплачувати.
І хоч Тернопіль став для Альони другою домівкою, але жінка сподівається якнайшвидше повернутися до Харкова. Адже там залишилися рідні, друзі, улюблена робота в сфері краси. Каже, сьогодні має одну мрію – прогулятися вулицями Харкова Україні, де немає війни.